Євангелія від Матвія, сьомий розділ з двадцять першого вірша. Не всякий, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Ви знаєте, дуже цікаве місце Писання, і дуже воно має сьогодні насторожити нас як церкву. Тому що ми бачимо, що це слово дійсно воно до церкви, до народу Божого. Ми можемо з вами перебувати і в Домі Божому, ми можемо також і пророкувати, і звершувати багато різних дійсно духовних, чисельних багато речей. І тут вдруг почути від Господа, що я ніколи вас не знав. Нам потрібно задуматись, Господи, що це може бути? Можливо, це людина якийсь на певному етапі свого духовного життя, можливо, втрачає віру. Можливо, людина десь більше щось бере на себе, на свої якісь, можливо, досвід, емоції там і тому подібне. І тут одне важливе, Ісус Христос каже такі слова, що не всякий, да, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого. Брати і сестри, нам потрібно сьогодні дуже важливо дізнатися волі Отця стосовно мене. Кожен з нас ми маємо знати, яка ж то воля мого Отця до мене, що я маю робити, де я маю бути і в якому я послусі маю бути. Знаєте, часто ми за послух забуваємо, що в послусі також Бог вбачає свою волю, а не нашу і не наше, скажімо, бажання. Є часи, коли люди проходять випробування, люди проходять певні такі періоди свого християнського шляху, ну, досить непрості, досить важкі. Хтось проходив через тюрми, ганіння, да? Хтось проходив через вбивство. Ми сьогодні проходимо через війну, ми проходимо також сьогодні через е, великі е, випробування духовні. Сьогодні дивіться, і до війни це вже розпочалося дуже глобально, як, як повстав цей гріховний світ.
Що відбувається? Що відбувається в країні, що відбувається в нашій Україні? І ви знаєте, я прочитав е, вчора в телеграм-каналі таку одну цікаву статтю, новину, що в Верховній Раді хочуть роздивитися новий законопроект про одностатеві шлюби. Яка ж причина заставляє їх роздивитися і узаконити ці одностатеві шлюби? Тому що є проблема, є дилема. Коли живуть два мужика чи дві жінки між собою, потім проходить час, як же ж їм розділити майно? Розумієте? А щоб розділити майно, то треба узаконити їхні відносини. І шукають причини, як би то, як би то зайди через якісь двері, коридори, і від того це беззаконня узаконить. На жаль, це має якийсь референдум, проходить по таких страшних різних питань, які йдуть проти Слова Божого. Но я бачу, на жаль, в нашій країні під час війни просто паровозами протягують, знаєте, вагонами різні законопроекти, які проходять повз очі людей. Ніхто не вийде, ніхто не скаже про це, ніхто ніякого протеста не зробить, да? І протягується, протягується. Сьогодні Бог хоче, щоб ми, як церква з вами, живучи в часи війни, духовної, фізичної, економічної, при цих всіх, ми проходимо, знаєте, теж дуже важкі випробування. Я не знаю, чи раніше легше було людям через тюрми проходити, чи те, що сьогодні захватило цей світ, захватило нашу країну. Розпуста різна, тобто гріхи, беззаконня. Сьогодні дуже багато відбувається всяких окультичних речей. Тобто ми дивимося, що окультизм, він просто таких обертів набрав, що просто люди вже думають, що це нормально. Багато речей. Ну, церква Божа, брати і сестри, ми з вами, як церква, ми маємо залишатися світлом, ми маємо сповідувати нашого Господа з вірою. Також одне із роз'яснень цього місця Писання я читав, що де багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ти іменем, да? Чи не Твоїм іменем ми пророкували і тому різні речі робили. Одне із пояснень було, що люди багато речей робили без віри. Без віри справжньої в Бога. Одне із роз'яснень також я таких зустрічав. Но тут ми бачимо, волю Божу ми маємо знати, да, стосовно тебе і мене. І ми маємо дійсно з вірою говорити і з вірою звертатись до нашого Господа, для того, щоб ми не почули, що оголосить Господь для <clears throat> тих чи інших людей. І тоді оголошу їм: я ніколи <clears throat> не знав вас. <clears throat> Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня.
Тут кінцівка така цікава. Все-таки, каже, відійдіть, бо є причина. Ви чините беззаконня. Як важливо нам сьогодні розібратися в Божих законах, в християнських законах, біблійських, як ми маємо сьогодні жити згідно Євангелія. Брати, сестри, скільки людей сьогодні відійшло від Господа, ну вони ще в церкву ходять. Ну вони поняттям, да, розумом, тобто вони відійшли від Господа вже досить на далеку відстань. І багато людей потішають себе, думають, що все добре, все нормально, я ж приходжу в церкву, я молюсь. В багатьох людей проблема з послухом. Не слухають сьогодні, що тут проповідується. Багато хто не слухає настанови пастиря. Багато хто не слухає Слово Боже, яке проповідується з цієї кафедри, спорять, доказують по-своєму. Я дивуюся, думаю, як брати і сестри, як діти Божі будуть відповідати перед Господом. Якщо щось проповідується не по слову, то підійдіть, скажіть, це не по слову. Такого нема, такого не написано. А якщо по слову проповідується, то виконуйте це слово. І я разом з вами, ми маємо з вами виконувати це слово, щоб потім дійсно Бог не назвав нас беззаконниками. Бог сьогодні хоче, щоб слово Його виконувалось. Чому Ісус Христос каже, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня? А сьогодні, коли ми говоримо, як треба жити по Слову Божому, чомусь чуємо ви законники. Ми живемо тільки по благодаті. Ісус Христос каже, ні, беззаконники. Закон є і закон має виконуватись. І я прийшов не знищити, не убрати закон, а я прийшов його, знаєте, усовершенствувати, да, цей закон. Тобто зробити його більш серйознішим, більш таким, знаєте, відповідальнішим. І я вам допоможу пройти і виконати. З моєю допомогою тільки ви можете виконати це. Бог не відкинув закони, Бог не відкинув Біблію. Ми продовжуємо десять заповідей виконувати, так чи ні? Чи щось змінилося? Ісус Христос відмінив чи, чи ні? Ні, Він не відміняв. Повага до батьків, почитай батька і матір, чи вшануй батька і матір, це залишилось чи ні? Залишилось. Перше, ми маємо полюбити Господа Бога, да? Всім серцем, всією душою. Ми не маємо сьогодні не мати, не, не маємо права мати якісь куміру перед собою. Один, один Бог має бути у нас. Один Бог має бути.
Тому Бог сьогодні вчить нас, щоб ми шанували Його і виконували Слово Його. Я хочу сьогодні разом з вами помолитися. Я не хочу якоїсь, знаєте, такої длинної мати проповіді. Проста проповідь, прості думки. І ми маємо про це помолитися і сказати: Господи, я хочу сьогодні бути виконавцем Твого Слова і виконавцем Твого закона. Я хочу, щоб Ти допоміг мені це зробити. Наповни моє серце, благослови, направ мене на шлях правди. Укріпи, благослови мою душу, укріпи, наповни сьогодні моє серце. Я хочу сьогодні робити з вірою. Я хочу знати сьогодні волю Твою до мене, де я маю сьогодні бути. Ви знаєте, я чув, тут також у нас була нічна молитва, церква молилася, <clears throat> був сосуд і різні такі пророцтва були до церкви. І одне почув я із пророцтв, де було звернення до церкви, що багато людей зараз, коли почалася війна, багато втекли десь в Єгипет. В Єгипет втекли. Ну, Єгипет, ми знаємо, що це за прообраз. Це конкретний гріховний світ. І дуже важливо сьогодні треба задуматись, подуматись, хто куди втік, з якою метою. Якщо від війни на десь короткий час і сюди повернутися і знову служити, це одне. Хто скористався цією нагодою уїхати, можливо, в США для кращого життя, це зовсім друге. Можливо, хтось в Європу уїхав. Но Господь сьогодні хоче церкву, до церкви звернутися. Сину, донька, чи ти знаєш мою волю до тебе? Сину, донько, чи ти питаєш, запитуєш у Господа про волю Божу стосовно себе? Де мені бути, куди мені їхати? Можливо, хтось спитав, і Бог сказав, їжджай в такий-то штат, туди-то, туди-то, слава Богу, хай їдуть. Можливо, Бог якусь європейську країну когось відправив, слава Богу, хай їдуть. А якщо не запитали, якщо не спитали і не захотіли, можливо, хтось радив, запитайте, закрили вуха, ні. Навіщо нам питати, є зелений коридор, треба бігти. Друзі, це дуже жахливі речі, коли ми, діти Божі, не запитуємо у Господа: Боже, Твоїй волі, де мені бути, де мені служити, і де мені виконувати Твої закони, де мені виконувати Твою волю, і де мені проповідувати Твоє Слово Боже. Давайте ми станемо на наші коліна і попросимо Господа: Боже, дай розуміти сьогодні Твоє Слово, благослови нас. Помолимось за нашу всю церкву, помолимось за весь Божий народ, помолимось за нас особисто, за рідних, близьких, хай Господь благословить кожного з нас.
Дорогий наш люблячий великий всемогутній Бог, ми в цій молитві звертаємось до Тебе, до нашого Царя, до нашого Спасителя і до нашого Іскупителя. Бог наш, ми щиро Тобі дякуємо за Твою велику любов до нас і за Твою велику милість. Ти бачиш кожного з нас, Ти бачиш наші серця, Ти бачиш наші душі, Боже. Мене турбує дійсно воля Твоя. Мене турбує воля Твоя стосовно мене. Мене турбує воля Твоя стосовно моїх братів, сестер, Боже. Мене турбує, Господь. Наскільки ми могли бути тут корисні і наскільки ми можемо бути корисні десь в другому місці. Чи ти чекав там на нас, Господь, чи ти чекав тут, і чи ти, Господь, хочеш благословити тут, а можливо, ти когось хочеш благословити там. Якщо в тебе є воля на це, Боже, ми просимо, благослови усіх нас. Яви славу Твою і яви милість Твою. Дай, щоб ми в ці часи, Боже, не бігали по цій землі і не шукали кращого життя матеріального, но щоб ми шукали кращого життя духовного. Щоб ми шукали в Господи волі Твоєї, де ми можемо сьогодні послужити Тобі і народу Твоєму, де ми можемо послужити тим людям, які не знають сьогодні Тебе. Боже наш, ми просимо, допоможи. Врятуй, Господь, влаштуйся, Господь, прослався і возвеличся. Ти наш Бог, Ти достоїн честі, слави і хвали, Бог наш. І ми просимо Тебе, Господи, прости сьогодні кожного з нас, Господь, укріпи кожного з нас, наповни Твоїм миром, наповни Твоєю любов'ю, Боже. Відкрий своє слово для нас, Господь. Дай бути слухняними, дай бути, Боже, законослухняними, Господи, щоб ми виконували, Господь, Твої закони. Щоб ми, Господь, чули Твій голос, щоб, Господь, ми несли Слово Твоє, Боже, по цій землі, щоб церква Твоя була соллю, Боже, благослови, ми просимо, щоб церква Твоя, Господь Ісус, стояла на горі, Боже, і проповідувала Твоє Євангеліє, щоб світила, Боже, ми просимо, благослови в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми живемо зараз в дуже відповідальні часи. Дуже відповідальні часи зараз в Україні, Господи. І ми просимо, дай нам скористатися ними як можна правильно, по максимуму правильно, Господи. Допоможи усім нам, щоб прославилось Твоє ім'я, Боже, щоб возвеличилось Твоє ім'я. Допоможи сьогодні церкві Твоїй шукати Твого лиця, шукати Твоєї правди, шукати Твоєї істини, Господи, занурювати сьогодні в Слово Твоє, Боже. Господи, просити Тебе, щоб Ти сьогодні відкривався більше і більше, щоб Ти надихав, щоб Ти укріпляв, щоб Ти наповнював наші серця силою Твоєю, миром Твоєю, Боже, мудрістю Твоєю ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Прости кожного з нас.
Укріпи кожного з нас, Боже, я прошу, мене пробач. Де в чому, можливо, щось не так зроблено чи сказано, Боже, пробач, я прошу в ім'я Ісуса Христа. Дай мені ще краще працювати на ниві Твоїй, Боже. Дай більш потужніше працювати, служити і прославляти Твоє ім'я, Боже. Я дуже велику потребу маю сьогодні в Тобі. Церква Твоя, ми всі маємо потребу, Боже. Благослови всіх служителів, Боже, пастирів, дияконів, Господи, проповідників усіх, молитовників. Благослови в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наповнюй, надихай силу Твоєю, Боже. Страх Божий хай буде в кожному з нас, щоб ми боялися Тебе, Боже, щоб ми, Господи, були слухняними, щоб кожен служитель знав волю Твою, Боже, служив Тобі, народу Твоєму, чесно і віддано, Боже. Глибиною в глибині серця, Господи, щоб ми перевіряли себе. Благослови, ми просимо, Господи, усім серцем, усім розумом, усім своїм єстеством любили Тебе, щоб не було ніяких ідолів у нас, Боже, перед нами, щоб у нас був один Бог, алілуя, і Тебе, щоб чтили, і Тобі, щоб поклонялись, Господи, щоб ніхто і ніщо, Боже, не віддалив нас від Тебе. Церква Твоя проходить велике випробування. Церква Твоя сьогодні потребує Тебе по-особливому. Нам потрібна сила Твоя. Нам потрібна охорона Твоя, Боже. Нам потрібен Твій захист. Нам потрібна справжня віра, Боже. Дай віру народу Твоєму, Боже. Дай нам живу віру, Господь, щоб бачити Тебе, відчувати Тебе, Боже, іти за Тобою і проповідувати Твоє Слово, не боятись, не соромитись нікого, но відчувати силу Твою, відчувати дію благодаті Твоєї, Боже, відчувати руку Твою, Боже. Благослови, я прошу, піднімай своїх синів і доньок, Боже, піднімай свій народ, алілуя, укріпляй свій народ, Господи, дай шукати слави для Тебе, дай розширяти царство Твоє, Боже, дай благати Тебе, дай умоляти Тебе, Боже, дай з'єднатися сьогодні з Тобою, з небом, з Духом Святим, алілуя, дай довіритись Богові, Господи, дай, щоб ми сьогодні сказали, Боже, не я, а Ти, алілуя, не я буду говорити, но Дух Божий хай говорить сьогодні через мене і мої уста, Боже. Як це важливо, щоб Дух Божий говорив сьогодні. Не людина, алілуя. І нам потрібна сьогодні сила Твоя, і нам потрібна сьогодні премудрість Твоя, Боже. І нам потрібно сьогодні керування Духом Святим. Скеровуй Духом Святим, Боже. Управляй церквою Твоєю, управляй народом Твоїм, Боже. Ти є глава церкви, і Ти є добрий пастир наш.
Галілюя, Боже, і дай нам шукати Твого лиця, і дай нам розуміти Слово Твоє, Боже. Говори Твоє Слово до народа Твого, навчай нас, Господь, через Слово Твоє. Страху Божого навчай, Боже, покорі навчи нас, Боже, послуху навчи, Боже, щоб ми були слухняним Божим народом, щоб ми були виконавцями Слова Твого, щоб не сперечалися, Боже, Господи, щоб не доказували якусь свою людську правоту, но є Твоє Слово, є Твоя істина, є Твоя правда, Господь, і ця правда, і Твоя істина сьогодні має, Боже, керувати нами. Дай нам, Господи, підперезатись, Боже, Твоєю істиною, Господи. Дай нам вдітися в броню праведності, Боже. Благослови, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Дай, Господь, щоб цей шолом спасіння був, Господь, на наших головах, щоб, Господи, ми не знімали, не втрачали ніде, Боже. Благослови, дай щит віри, Боже, алілуя. Господи, дай мати цей щит, і цей щит завжди має бути з нами. Господи, віра, віра, і без віри Богові догодити неможливо, алілуя. І прийде Син людський на цю землю, чи ж знайде він віру на землі? Яку ти віру будеш шукати, Боже? Дай, щоб церква Твоя, щоб народ твій розумів, яка ж то віра потрібна сьогодні, щоб була в кожному з нас, алілуя. Господи, дай живу віру народу Твоєму. Господи, ми просимо, дай меч нам, Боже, в руки наші, дай Слово Твоє, щоб ми апелювали Словом Твоїм, Боже, і тільки Словом Твоїм, тільки Словом Твоїм, Боже. Галілуя, Боже, благослови. О, церква Твоя потребує цього. О, церква Твоя потребує сили Твоєї. Церква Твоя потребує Твого втручання, Бог наш. Благослови, ми просимо, Господи. Як потребуємо ми Тебе, як потребуємо ми Духа Святого, Господи, як потребуємо ми Твого втручання. Допоможи нам, великий всемогутній Бог. Яви славу Твою, яви милість Твою, Бог наш. Ми не знаємо, що чекає нас завтра. Ми не знаємо, Господь, що чекає нас другого і третього дня. Дай нам бути сьогодні в числі дів мудрих, Господь. Дай сьогодні запасатися оливою, Боже. Дай сьогодні передивитися своє життя, поки ще не прийшов Господар. Ті таланти, які Ти нам дав, Господи.
Кому один, кому два, кому п'ять. Господи, дай нам використати все. Господи, принести прибуток. Приду прибуток для Господаря нашого. Благослови, Господь, ми просимо Тебе. Дай сьогодні це зробити. Дай сьогодні, Господи, використати ці можливості, Боже. Хто має один талант, дай примножити. Хто має два таланти, дай примножити. Хто має п'ять, також хай примножить, щоб ніхто не закопав жодного таланту, Боже. Зроби це для слави Твоєї. О, Дух Святий, вступайся! О, Дух Святий, працюй над церков'ю, над народом Твоїм. Ми просимо Тебе про це. Ми дозволяємо Тобі це, Боже. Зроби це для слави Твоєї. Очищай свій народ, освящай свій народ, алілуя. Дай нам, Господь, іти правильною дорогою. Візьми нас і веди за руку кожного, Боже. Візьми і веди за руку кожного, щоб ми усі пройшли і прославили Твоє ім'я, Боже наш. Яви Твою славу, яви Твою милість. В ім'я Господа нашого, в ім'я Ісуса, в ім'я Спасителя, в ім'я Іскупителя, Боже, уся надія на Тебе, на Господа нашого. Очисти нас, укріпи, благослови, Господь. Кожен з нас ми будуємо, ми будуємо своєю вірою. Ми будуємо будівлю, Господь. Хтось з нас будує на камні треугольному, хтось будує на піску. Господи, дай нам чудову, сильну, потужну споруду, Господь. Правильно спроєктовану, міцно побудовану, на правильній основі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дай, Господь, щоб всі правильно були використані матеріали, Боже, як в духовному життю, так і в фізичному, Боже. Коли прийде вітер, коли прийде стихія, коли прийде дощ, коли прийдуть землетруси, щоб ця будівля витримала усе. Господи, Ти розумієш, про що я молю, про що я прошу. Господи, Ти розумієш, про що йде мова. Боже, допоможи церкві Твоїй. Допоможи народу Твоєму, Боже, в часи війни, в часи випробування. Господи, в часи розпусти, в часи, Господи, цього беззаконня ми живемо серед цього. Дай устояти, дай пройти, дай, Господи, щоб жоден з нас не зневірився, но довіривши Тобі своє життя, пройти і прославити Тебе. Просимо, Господи, почуй цю молитву, почуй цю молитву. Просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.